Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді такий кабель XT60 Papa і DC DC5525 теж Papa. Ось в такій пленці він приїжджає до нас. Зверніть увагу. Ось такий кабель. Він гнучкий, м'який, якісний кабель. Контакти, зауважую, мідні. Мідні контакти. Ось. Як бачимо, зовнішня частина 55 мм. Ось я заміряв внутрішню частину. Даний кабель можна замовити на нашому сайті за посиланням. Промокод бачите на екрані. Даний промокод на 100 гривень. Можна, ну, від замовлення від 1000 гривень для зареєстрованих користувачів.